Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. У Празі на благодійному ярмарку зібрали гроші на Збройні Сили України. Проєкт громадської організації «Празький майдан» провів днями у столиці Чехії осінній благодійний ярмарок, на якому згадували українські традиції та збирали гроші на потреби Збройних сил України. Про це повідомляє радіо Праг Інтернешнл, передає Укрінформ. В межах заходу пройшов майстер-клас із пов'язування та носіння української хустки, який провела запорізька волонтерка, етнографиня і засновниця мандрівного музею українського вбрання «Родовід» Яна Яковенко. Близько 20 років вона проводить просвітницьку діяльність із народознавства у Запоріжжі. Підлітки, що відвідують молодіжний простір «Хаб Насел», активно долучилися до організації проведення події. Вони проводили благодійну лотерею, продавали їжу і сувеніри і виступали упродовж ярмарку. Також найближчим часом під егідою громадської організації відбудуться такі події. 5 листопада о 20:00 у кінотеатрі «Кіно 35» благодійний показ документального фільму «Да Вінчі». 14 листопада у приміщенні «Хаб Насел» традиційний благодійний вечір з виставкою картин та аукціоном. 28 листопада у приміщенні «Хаб Насел» річниця відкриття молодіжного простору. І як повідомляв Укрінформ, у Празі відкрилась виставка «Краматорськ. Місто на лінії фронту. Голоси українських жінок», яка описує 9 історій жінок з українського міста у Донецькій області. У Житомирі учні ліцею номер 24 передали автомобіль на фронт своєму вчителю історії, повідомляє Суспільне Житомир. Учні Житомирського ліцею номер 24 зібрали гроші на купівлю автомобіля для свого вчителя історії Віталія Коломійця, який з 2022 року служить у Збройних силах України. Гроші збирали на ярмарку, де продавали виготовлені власноруч смаколики та поробки. До багажника автівки поклали ліки, смаколики та обереги. 100 тисяч ми доплатили до автомобіля. Крім цього, ми закупили реби на мавіки для 46-ї бригади. А для цього автомобіля діти ще зібрали ліки і трішки смаколиків. Ми бажаємо щасливої дороги нашим волонтерам. Ми бажаємо нашим захисникам бути сильними. Ми в них віримо і дякуємо, що вони нас захищають, боронять нашу країну і дають можливість дітворі спокійно вчитися, сказала директорка ліцею номер 24 Ганна Дудік. Також школярі передають військовим ліки, теплі речі, засоби гігієни, малюнки та браслети, які захищають наших військових під час бойових завдань.
Українська збірна з боксу передає 42 тисячі доларів призових силам оборони. Українські боксери передадуть призові з чемпіонату Європи на потреби Сил оборони України. Загалом українська збірна здобула 14 медалей, зокрема 8 золотих, пише «Що там». Про це повідомили у Міністерстві молоді та спорту. Збірна команда України з боксу серед чоловіків та жінок прийняла рішення передати свої призові в розмірі 42 тисячі доларів США на потреби Сил оборони України, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони України. «Океан Ельзи» зібрав понад 10 мільйонів гривень для Збройних сил України на концертах до 30-річчя гурту. На 5 ювілейних концертах, присвячених 30-річчю гурту, «Океан Ельзи» зібрав 10,2 мільйона гривень, які будуть передані Силам оборони України після погодження з командирами бригад. Про це повідомляє гурт на своїй сторінці у Фейсбуці. Окрім цього, 357 тисяч гривень від продажу благодійного мерчу підуть на спільний проєкт SoftServe і фондом OpenES для закупівлі 30 медичних автомобілей для бойових медиків. Перше авто вже передано медикам 197-го окремого стрілецького батальйону 79-ї бригади ДШВ, а проєкт триватиме до кінця 2024 року. Ці концерти стали рекордними для Палацу спорту, де гурт виступив 5 разів поспіль. Це абсолютне досягнення для цього майданчика. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!